Це Авдіївка. Це наші справи
Е, можливо, раніше, ніж ми очікуємо, да? Можливо, у когось і сьогодні, на жаль. А можливо, ми проживемо до глибокої старості і все одно ми помремо. І після нашого земного життя є вічність. І вона така, що одні люди попадуть на небеса до Бога, а інші попадуть в ад. І від того, як ми живемо на землі сьогодні, залежить наша вічність. І це вибір за нами. Це залежить тільки від нас. Не від Бога особисто, тільки від Бога, не від людей, а від нас особисто. Це наш вибір. Бог пропонує, Він каже, благословіння і прокляття запропонував я тобі. Обери благословіння. От того, що ми оберемо сьогодні, залежить наша вічність. Дивіться, всі ми грішні люди. Нема праведного ні одного. А наказання за гріх – смерть. Це означає, що після свого земного життя ми повинні всі йти в ад. Тому що ми всі грішимо. Нема ні одної людини, яка не грішить. В словах чи навіть в думках. Але є добра звістка. І вона полягає в тому, що Ісус Христос – це Бог, який в образі людини прийшов на цю землю. Він прожив безгрішне життя, але добровільно пішов на хрест. Помер на хресті, пішов в ад і в третій день воскрес. Він був в аду замість нас. Вибір – прийнять життя вічне як безкоштовний подарунок. Я поведу вас в молитві, а ви будете повторювати за мною. Згодні? Що ми зробимо? Ми признаємо, що ми грішні, так? Чи ми ж всі грішні, всі згодні, так? Ми признаємо це перед Богом і запросимо Його в своє життя. Запросимо Його стати нашим Господом і Спасителем, особисто кожного із нас. Згодні? Добре, тоді повторюйте за мною. Отець Небесний, я грішний. Пробач мені мої гріхи.
Ісус, увійди в моє життя. Стань моїм Господом і Спасителем. І допоможи мені відвернутися від гріха. Збережи моє життя. І дай мені дочекатися і побачити своїми очима перемогу. Амінь. Я вас всіх благословляю.
Авдіївка.
Ісус Христос, да? Як же Його жертва, да? От Ісус Христос прийшов на цю землю, прожив безгрішне життя,
Так ми стали небезпечно.
Нормально.
Та нормально, ви бачили, як танк прохерячив дом?
добровільно пішов на хрест.
Ось сюди, дивіться.
Давайте я договорю, а потім всі питання. Добре? Ви щоб вам було добре чутно.
Оце от тут відтіль стріляли сюди.
Це дуже важливі слова, і ви сьогодні
Да?
Да, дуже опасно.
кожен день можете жити.
Розбитий хламидло.
Хто такий Ісус Христос? В Біблії написано, що всі люди заслуговують вічного, вічної смерті із-за своєї грішності. Але Ісус Христос, Бог, Він же людина, прийшов на цю землю, прожив безгрішне життя, добровільно пішов на хрест, помер і в третій день воскрес. І сьогодні Він пропонує життя вічне, яке ми можемо отримати вірою. Розумієте? Ми не заслужити це не можемо ніяк, лише прийняти вірою. Нам треба призвати Ісуса Христа в своє життя. Готові зробити це прямо зараз?
Ну да.
Давайте тоді скажемо такі слова. Отець Небесний, я грішний, пробач мені мої гріхи.
Отець Небесний, я гріх. Пробач мені мої гріхи.
Стань моїм Господом, Ісус Христос, і Спасителем.
Стань моїм Господом, Ісус Христос, і Спасителем.
Увійди в моє життя і допоможи мені відвернутися від гріха.
Увійди в моє життя. І дай тобі мені відвернутися від гріха.
В ім'я Ісуса Христа.
Во ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Все, я вас благословляю на життя, щоб ми всі дочекалися перемоги і щоб все було добре.
Обязательно.
Амінь.
Тримайся. Так, що вам?
Фото.